You know what to do with that big fat butt.
Every day I'm shuffling.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me my deathless death, good God, let me give you my life.
Буде кольоровим, таким, як кульки, що тримаєте в руках. А ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть. Нехай летить в небесну височінь крилатий птах. Ми відпускаємо в небо жовті кульки. Це кульки сонця, світла, золота. Хай життя буде світлим, повним достатку і тепла. Ми випускаємо в небо кульки зеленого кольору. Це колір життя, оновлення. Залишайтеся завжди молодими, повними сил, прагнення до кращого. Випускаємо блакитні кульки. Кульки кольору мрій, надій, сподівань. Мрійте, прямуйте до кращого. Хай все буде, як у мрії, як у казці. Випускаємо в небо кульки червоні, кольору любові і кохання. Хай по життєвих шляхах завжди поруч з вами крокує найпрекрасніше почуття. Ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться у вас на все життя. Тож хай завжди для вас небо буде високим, а дорога світлою і легкою, як оці кольорові кульки. Щасти вам!
Пшеничним хлібом у дорогу проводжать і рушником, що вишитий червоним, дорогу у майбутнє вистелять.
Сонечко мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Для вручення грамот запрошується заступник директора по навчальній роботі Оксана Степанівна.
Хочу наголосити, що учні нашої школи активні завжди у всіх заходах, як в культурно-масових, так і по навчанні. Приймають участь у олімпіадах, займають призові місця. Так, у нас є грамоти, нагороджені відділу освіти Городенківської районної державної адміністрації. Нагороджується учениця нашої школи Бабійчук Анастасія Василівна, учениця 10 класу, за зайняте перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Дістала запрошення у Львівський університет на навчання. Також нам приємно. Грамота відділу освіти Городенківської райдержадміністрації нагороджує ученицю 9 класу Костов'ять Тетяну за зайняте третє місце в середній віковій категорії на районному конкурсі читців «Нам треба твого голосу, Тарасе». Також в нашій школі проходила акція «Подаруй бібліотеці книжку». Є грамоти, це будуть підходити старости класу. Нагороджується грамотою учні 3 класу за зайняте перше місце за активну участь у акції «Подаруй бібліотеці книжку». Учні 9 класу за зайняте друге місце. Староста, будь ласка, підходьте. Так, учні першого класу за зайняте друге місце. Також в акції «Подаруй бібліотеці книжку». Тепер. Учні восьмого класу за зайняте третє місце. За активну участь «Подаруй бібліотеці книжку». І грамота нагороджується також учні 11 класу за зайняте перше місце. І 11 клас. Дайте першого класу, будь ласка, грамоту сюди. Діанка, йди туди, там тобі дадуть грамоту. Так, нагороджується грамотою і медалями за зайняте перше місце в естафеті. І також нагороджується грамотою з бігу на 30 метрів за зайняте друге місце Синюк Назарій.
Також нагороджується грамотою Дзьомбак Іван за зайняте третє місце в 30-му ювілейному легкоатлетичному турнірі на призи Придністров'я та пам'яті загиблим краянам під час Революції Гідності. Так, нагороджується грамотою команда дівчат Росохацької загальноосвітньої школи за зайняте перше місце в турнірі по волейболу, присвяченому Дню матері. Командир команди, прошу за грамотою. Нагороджується учень 6 класу Іваніщак Роман Володимирович за зайняте перше місце в першості школи з настільного тенісу. Нагороджується грамотою Томашевський Володимир за зайняте друге місце в бігу на 300 метрів в молодшій групі в легкоатлетичному турнірі з нагоди Дня Святого Миколая. Такою ж самою грамотою нагороджується Шевчук Тарас за зайняте друге місце в бігу на 30 метрів. Нагороджується грамотою учень 4 класу Томашевський Володимир Васильович за зайняте друге місце в першості школи з настільного тенісу. Нагороджується грамотою Дзьомбак Іван за зайняте третє місце з естафетного бігу в 56-му всеукраїнському легкоатлетичному турнірі «Гуцульщина». Нагороджується грамотою учень 5 класу Богданюк Володимир Михайлович за зайняте третє місце в першості школи з настільного тенісу. Нагороджується грамотою Шкромида Ігор за участь в 30-му ювілейному легкоатлетичному турнірі на призи Придністров'я та пам'яті загиблих краянам під час Революції Гідності. Такою ж самою грамотою нагороджується Остапчук Аліна. Де? Нагороджується грамотою Сюськін Михайло за участь в 30-му ювілейному легкоатлетичному турнірі на призи Придністров'я. Нагороджується грамотою вчитель нашої школи Шкромида Світлана Петрівна, керівник гуртка «Рослини – символи України» Городенківської районної станції юних натуралістів Городенківської районної ради за підготовку переможця обласної заочної виставки «Українська паляниця», номінація «Хлібні вироби». Далі номінація. Всеукраїнська виставка-конкурс «Український сувенір», перша вікова категорія. Всеукраїнська традиційна щорічна новорічна різдвяна виставка «Новорічна композиція», номінація «Новорічна форма роботи». І заочна виставка конкурсу «Великодні передзвони», номінація «Імітація великоднього кошика». Будь ласка, привітаємо.
Нагороджується грамотою відділом освіти Городенківської райадміністрації районна станція юних натуралістів Гурчак Карина, учениця 5 класу. Вона є членом гуртка «Рослини-символи України», переможниця районної виставки «Новорічний сувенір». Такою самою грамотою нагороджується учень 5 класу Фурик Андрій. Виставка «Новорічний сувенір». Грамотою нагороджується <clears throat> Шкромида Ростислав, переможець обласного етапу всеукраїнської виставки конкурсу «Український сувенір», перша вікова категорія. Нагороджується грамотою Шкромида Ростислав, учень 5 класу, переможець районної виставки «Великодні передзвони». Ростислав, ще одна є. Подяка надається Шкромидові Ігорю, вихованцю гуртка «Рослини-символи України». Він переможець обласної заочної виставки «Українська паляниця», номінація «Хлібні вироби». Також нагороджується Шкромида Ігор грамотою, переможець щорічної обласної заочної виставки конкурсів «Великодні передзвони», номінація «Імітація великоднього кошика». Нагороджується грамотою Басараб Наталія. Всеукраїнська традиційна щорічна новорічна різдвяна виставка «Новорічна композиція». Номінація «Новорічна форма роботи».
Ми завжди, вчителі, тішимося здобутками наших вихованців. І щорічно у нас у школі проводиться всеукраїнська гра «Соняшник». І діти з величезним задоволенням приймають участь у цій грі. І ми маємо вже результати цієї всеукраїнської гри і тішимося, що ми маємо переможців. Отже, дипломами переможців нагороджується учениця першого класу Судак Аліна, учениця першого класу Бахматюк Ангеліна. Вам щиро привітайте наших переможців, адже це є переможці. Добре. Дипломом переможця нагороджується Дзумедзей Вікторія, учениця другого класу. Учень другого класу дипломом переможця нагороджується Кіщук Андрій. Переможцем став Томашевський Володя, учень четвертого класу. Бринзак Богдана, учениця третього класу. Гунчак Карина, учениця п'ятого класу. Никипанчук Максим, учень шостого класу. Гуменюк Тетяна, учениця сьомого класу. Мельничук Віта, учениця восьмого класу.
10 клас. Фриюк Іван, Мельничук Любов, Бабічук Анастасія. Привітаємо ще раз переможців, а всіх інших учасників нагороджуємо сертифікатами за участь у всеукраїнській грі. Ми дякуємо за таку масову участь. Понад 70 учнів школи. Всі сертифікати ми вручимо покласно. Поаплодуйте всім учасникам і успіху вам у майбутньому.
У нас також є ще сертифікат. Ми хочемо вручити Бендзюк Надії Василівна, вона є старшим координатором всеукраїнської гри «Соняшник». Також можемо привітати. Також Кішук Оксана Романівна, також є координатором всеукраїнської гри «Соняшник». І Дзьомбак Уляна Василівна є координатором всеукраїнської гри «Соняшник».
Ось і настала найурочистіша мить нашого свята. Любі випускники, зараз для вас в останній раз пролунає радісна і чиста пісня шкільного дзвоника.
Останній дзвоник, як душа моя, весь світ тобі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля мене за ним вітає.
Право дати останній дзвінок у 2014-2015 навчальному році надається учням 1 і 11 класу.
Учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах. Летить і без зупину. Життя — предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Спасибі за одвічний той урок. Коли з шкільного двору ми підемо.
Шановні друзі, урочиста лінійка з нагоди останнього дзвоника добігає кінця. На свій останній урок запрошуються випускники 2015 року разом із батьками. Право завести випускників на останній урок надається учням першого класу.
Дорогі друзі, хай щастить і вам! Ми бажаємо кожному з вас приємних літніх канікул, незабутнього літнього відпочинку. До нових зустрічей у наступному навчальному році!
Рівняйсь! Струнко! Свято останнього дзвоника оголошується закритим.